Говори так, щоб тебе не просто слухали, а чули. Якщо ви боїтеся публічних виступів, ваша мова недостатньо впевнена і вам важко утримувати увагу аудиторії, знайте, що це можна змінити. Давайте знайомитись, мене звати Єлизавета Кузьмічова, я професійна актриса та викладач із техніки мовлення і публічних виступів із досвідом понад 8 років. І я запрошую вас на курс, де ви зможете прокачати вашу мову та силу харизми та впливу на аудиторію. Отже, що ви отримаєте на даному курсі? Голос, що звучить потужно, впевнено та переконливо. Вміння впливати на аудиторію та керувати емоціями людей. Стратегії створення сильних, структурованих та харизматичних промов. Практику боротьби зі страхом сцени та вміння імпровізувати в будь-якій ситуації. Цей курс ідеально підійде для підприємців, які хочуть продавати свої ідеї та продукти через переконливу комунікацію, фахівців, що мріють про кар'єрний зріст та мріють впевнено і харизматично виступати на публіці. 10 практичних занять, які змінять ваше мовлення. Реєструйтеся зараз і почніть говорити так, щоб вас не просто слухали, а дійсно чули.